Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку – повітря. Відкрийте у підручнику сторінки п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Що навколо нас завжди, але ми це не бачимо, ні ваги, ні кольору у нього немає. Правильно, це повітря. Повітря є всюди. Наша планета Земля повністю оточена повітрям, але ми його не бачимо, тому що воно прозоре. Проведіть дослід. Візьми порожню пляшку і занур її в посудину з водою. Спостерігай і побачиш, як із пляшки підіймаються бульбашки. Це повітря. Без повітря не можуть жити ні люди, ні рослини, ні тварини. Вдихніть повітря носом. Чи відчуваєте ви якийсь запах? Ні. А тепер вдихніть повітря ротом. Є якийсь смак? Немає. Повітря не має ні смаку, ні запаху. Де працює повітря? Розгляньте малюнки. Обміняйтеся думками, як працює повітря. Поставте відео на паузу. Розгляньте малюнки і розкажіть своїм рідним, де і як працює повітря. Твій літачок. Зроби літачок. Переконайся на прогулянці, що він літає.
Працюємо у робочому зошиті. Відкрити сторінку сорок п'ять. Завдання один. Обведи синім ті предмети, у яких є повітря. Для роботи візьміть олівець синього кольору. Обведіть ті предмети, всередині яких є повітря. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Номер два. Проведи дослід. Візьми зошит і помахай ним перед своїм обличчям. Чи можна почути повітря? Вибери відповідь «так» або «ні». Обведіть цю відповідь. Поставте відео на паузу, проведіть дослід. Номер три. Обведи червоним те, що забруднює повітря, зеленим – те, що не забруднює. Для роботи підготуйте кольорові олівці двох кольорів – червоного і зеленого. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Завдання чотири. Які з твоїх іграшок наповнені повітрям? Намалюй їх. Зупиніть відео. Серед своїх іграшок відшукайте ті, які наповнені повітрям, і намалюйте їх. Молодці! Чудова робота! До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».